Всім привіт! Сьогодні буду випікати тортик або ж дрова під снігом, або монастирська хатка. Назв дуже багато, але торт дуже смачний. Цей тортик з нашого дитинства, він з пісочного тіста. В попередньому ролику ми замісили пісочне тісто, я зробила дві порції. З однієї порції ми зробили ось такі ось рогалики дуже смачні, святкові, весільні. От. А зараз будемо випікати тортик із другої половинки тіста. Як ми робили це тісто, дивіться. Це дуже просте тісто, воно універсальне тісто, це підходить і для печива через м'ясорубку. І що ж потрібно? 1 кг борошна, півлітрова банка смальцю. Можна робити половину смальцю, половину вершкового масла, а хто не їсть смалець або в кого нема, можна тільки на вершковому маслі. Півлітрова баночка сметани, у мене це сметана домашня, чайна ложка солі. Починаємо з тіста. Для початку мені потрібно короткими імпульсами розм'якчити смалець в мікрохвильовці. Так, щоб смалець розм'як, але не повністю розтопився, щоб він був такий м'який, але не рідкий. Так, смалець ми додали. Додаю чайну ложку солі. Я ось відібрала трішечки борошна, потім поступово буду додавати. Лопаткою перетру смалець та борошно. Далі додаю півлітри сметани. І знову перемішуємо лопаткою. І далі збираємо тісто в один ком, в одну кульку. Так, борошно ми все зібрали. Одну-дві хвилинки вимісимо, щоб в нас не залишилось невимішаного тіста. Цукру не додаю, тому що від цукру воно не так розсипається і стає трішечки твердіше. Не липне до рук. Із 1 кілограма тіста в мене ось залишилось ось тільки десь менше склянки борошна. Тепер нам потрібно дати, щоб тісто постояло в холодильнику. Може постояти від 1-2 годин і можна також залишити на ніч. Так, все, друзі, чекаємо, поки охолодиться тісто в холодильнику, тоді воно краще буде розкачуватися. Після того, як тісто постояло в холодильнику ніч, воно, бачите, яке стало туге, нам потрібно його поділити на 15 частин. Відразу ж ділимо тісто, поки воно холодне, не зволікаємо на 15 частин. Я скористаюся вагами, щоб наші шматочки тіста були одинаковими.
Ми поділили, і в мене вийшло по 62 грами кожна кулька тіста. Формуємо кульки. Так, і тепер потрібно взяти качалку і розкачати довгі смужки. Так, друзі, я розкачала, ось бачите, довжиною так, щоб було на величину мого пергаментного паперу і на величину посуду, в якому я буду формувати свій тортик. Це 28 см. І тепер вишеньки викладаємо, у мене вишеньки, бачите, які невеличкі. Викладаємо їх в рядочок, плотненько одне до одного. Якщо вишні крупні, то кладіть в один ряд, а я кладу, бачите, майже в два рядочки, тому що вони в мене міленькі, лісові, дикі. От. І тепер завертаємо, робимо такі трубочки. Плотненько завертаємо, злегка прокатаємо. Так, трубочка готова. І викладаємо трубочку на деко. Пергамент я використовую <laughs> той, на якому випікала рогалики, перевернула просто другою стороною і все. І так буду на відстані викладати трубочки, щоб вони між собою не склеювались. Духовку я вже ввімкнула розігріватись до 190 градусів і відправляємо наші трубочки в духовку. Трубочки випікалися 30 хвилин. Тепер винесемо їх в холодне місце, щоб вони повністю охолонули, щоб наш крем майбутній не розтанув. А ми тим часом приготуємо крем. Для цього мені потрібно 400 мл сметани. У мене сметана домашня. Висипаю її, виливаю в чашу міксера. За бажанням додаємо один пакетик ванільного цукру. Дивіться за тим, як ви полюбляєте солодке, потрібно врахувати, що в тісто ми зовсім цукру не додавали, і вишні також ми не підсоложували, тому крем має бути солодкий. Я додаю поки що 2 столових ложки цукрової пудри, або можна додати цукру, і згущеного молока також півлітрову баночку. І все, що потрібно для крему. Потрібно тепер міксером все взбити.
Дивіться, друзі, ось такий вигляд має крем. І поки трубочки будуть охолоджуватися, крем також буде охолоджуватися в холодильнику. Відправляємо крем в холодильник і чекаємо, поки трубочки не будуть повністю холодні. Трубочки охолонули і будемо формувати. Так як цей тортик в мене буде подорожувати, я його відправлю <laughs> в подорож ось такій от картонній коробочці, тому я формую на пергаменті, не на блюді, щоб він вже так настоявся, і обережно потім перекладу в коробочку. Ви ж можете формувати відразу на блюді. Я ось так кремом змащу, щоб трубочки наші пристали та пройшлися кремом. І викладаю перший шар трубочок, це 5 штучок. 5. Так, і тепер нам потрібно добре ось так кремом їх змастити. Змащуємо перший шар. І другий у нас вже буде 4 трубочки. І тепер 4 трубочки вже між трубочками кладемо і знову просочуємо все кремом. Далі викладаємо 3 трубочки. Ніби старалася рівненько, а вони чомусь повикручувалися в духовці. Так, і знову змащуємо кремом. Далі викладаємо 2 трубочки. І зазвичай такі тортики роблять з білого крему, тільки сметана та цукрова пудра. І називають дрова під снігом. А у мене вирішила експериментувати, і щось сніг у мене не такий.
І вийде торт курінь під комишом.
Ні, у мене будуть карамельні дрова під снігом. І далі вибрала таку рівненьку вже на верхівку, прижимаємо її і також змащуємо зверху кремом.
Це зверху сволок.
<laughs> Так. Наш тортик пройдеться кремом, стабілізується, і потім вже завтра ми його прикрасимо. А для вас це пройде всього 1-2 секундочки. Зустрінемося вранці. Так, друзі, переночував тортик, і тепер нам потрібно відрізати оці такі негарні краї, але вони такі негарні, а такі смачні. Так. Ось такий вигляд має наш тортик у зрізі. І тепер нам потрібно підправити залишками крему, який у нас залишався в холодильнику. Я замащу з цієї сторони також кремом.
Фасад.
Хоча ще не вирішила, як я назву свій тортик, чи монастирська хатка, чи дрова під снігом, але віконце з цієї сторони, <laughs> а з цієї сторони двері я вже зробила. Це карамелізовані горішки з насіннячком. Так, і залишилось притрусити шоколадом. Для цього холодний шоколад натру на терці і присипемо. Все-таки дрова під снігом, тортик має бути білий, а ми рецепт змінили і додали згущене молоко і риску. Вийшло кремовий, тому скоріше нагадує хатинку. Притрушуємо шоколадом. Все, друзі, наш святковий тортик готовий. Останній штрих. На жаль, в мене нема вишеньок, щоб прикрасити, але є терен, який ми разом з вами збирали.
Забрала з моєї наливки.
І ми прикрасимо ось так тереном. Гарна лісова хатка з тереном, з горішками, з лісовими вишеньками. <laughs> Ось такий у нас тортик вийшов. Я вважаю, що дуже гарний. А чи смачний, ми ось ці обрізочки скуштуємо та й скажемо вам. І так, друзі, ми тортик зараз відправимо в холодильник. До цього він в мене просто стояв при кімнатній температурі і трішечки не застиг, трішечки крем не стабілізувався. Тому я відправлю зараз в холодильник, але ж скуштую ці обрізочки. Дуже смачні. Поєднання вишні, згущеного вареного молочка, кислинка від сметани. Дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Я вважаю, що це недорогий тортик із тих продуктів, які ми робили. Ось два чудових у нас десерти – рогалики та тортик. Всім бажаю мирного неба над головою, бережіть себе і пока-пока.